Вітаємо вас! Сьогоднішній випуск програми присвячений майбутньому професійному святу студентів Національного університету «Юридична академія України імені Ярослава Мудрого – Дню юриста.
Переконана, більшості відомо про існування цього свята. А чи знайомі ви з його походженням?
Давайте познайомимось! Історичні джерела свідчать, що свій початок юриспруденція бере ще з античних часів. Попередниками юристів прийнято вважати давньогрецьких софістів. Саме вони допомагали людям відстоювати свої інтереси. Професійні ж юристи з'явились в давньому Римі. Саме Римська імперія задала той високий престиж професії юриста, який має місце і сьогодні. Відповідно до указу Президента України від шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на підтримку ініціативи Міністерства юстиції України, Спілки юристів України, Спілки адвокатів України встановлено професійне свято – День юриста, яке відзначається щорічно восьмого жовтня. Також щорічно з нагоди професійного свята проводяться урочисті заходи у Палаці студентів Національного університету «Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. Феєричні вокальні номери, яскраві хореографічні постановки, незабутні технічні спецефекти. Все це зачаровувало глядача на попередніх концертах, присвячених Дню юриста. У ці передсвяткові дні під професійним керівництвом головного режисера Палацу студентів проходять репетиції, на яких майбутні юристи відточують свою сценічну майстерність, відшліфовують концертні номери. У посиленому режимі працюють всі технічні служби палацу, щоб разом створити незабутнє свято – День юриста. Особливої уваги заслуговують учасники святкового концерту. Всі вони є студентами Національного університету, майбутніми юристами і при цьому талановитими митцями.
восьмого жовтня вся юридична спільнота України святкує свій професійний день, своє професійне свято – День юриста. Я хотів би поздоровити всіх юристів, як випускників Харківського юридичного інституту, Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого, Національного університету з цим святом, всім побажати добра, здоров'я, щастя, наснаги, успіхів. Але В цій когорті юристів особливе місце належить початківцям, юристам-початківцям, тобто студентам Національного університету Юридичної академії України імені Ярослава Мудрого. Я хотів би поздоровити студентів, побажати їм всього самого найкращого і сказати про те, що Національний університет Юридичної академії України імені Ярослава Мудрого буде робити все для того, щоб не лише професія, не лише свято, але і їх здобутки були самими найкращими в нашій державі.
Скажіть, будь ласка, чим для вас є ваша майбутня юридична професія?
Я бачу своє призначення у розб- у допомозі державі та розбудові правової системи України та ем, створенню та ем, коригуванню нових законів в Україні.
Думаю, що у майбутньому я зможу допомогти якоїсь розбудові нашої правової системи та допомогти їй у майбутньому все ж таки вийти на вищий рівень.
Профессия юриста дает возможность мне приобщиться к интеллектуальной элите нашей страны.
Я хочу працювати в прокуратурі з додержання законів, нагляду за додержанням законів у військовій сфері.
Бажаю працювати в майбутньому у приватно-правовій сфері, можливо, займатися також науковою діяльністю саме приватно-правової сфери. Тому можна сказати, що моя майбутня професія для мене – це вікно і та, той базис, який я, на якому я бажаю будувати своє майбутнє.
Скажіть, будь ласка, що для вас на сьогодні ваша майбутня професія, професія юриста?
Це є найбільш свідоміший вибір в моєму житті, і, на мою думку, це є все ж майбутнє моє життя.
Вміння надавати допомогу, вміння кваліфіковано підійти до вирішення того чи іншого питання, оскільки знання нормативно-правових актів, знання психології людини дасть тобі можливість в майбутньому реалізувати себе і допомогти комусь реалізувати, можливо, в майбутньому себе також.
В своїй практичній діяльності я намагатимусь бути гідним випускником нашого вузу і загалом гідним представником саме юридичної професії.
Розуміння студентами своєї майбутньої професії, як бачимо, змінюється за час навчання. Проте всі вони покладають значні надії, ставлять високі цілі, яких, ми впевнені, обов'язково досягнуть. Так як це зробив один із видатних випускників нашого університету, практикуючий юрист, начальник управління юстиції у Харківській області Сергій Михайлович Маханчук. Сергію Михайловичу, скажіть, будь ласка, що для вас є професія юриста?
Юрист – это, это комплексный человек, если так можно сказать, многосторонний, грамотный, образованный. Прошел какой-то промежуток времени уже. И те представления, которые были у меня во время учебы, понятно, что они сейчас находят свое отражение в той работе, которую мы делаем. Что касается обучения в академии, то я могу говорить часами здесь о нашей группе, о тех э, моих друзьях, которые сейчас и работают в академии, остались работать и пошли на практическую деятельность, которые стали судьями, прокурорами. Ну, об этом можно говорить часами.
Шановні колеги, у цей передсвятковий день ми щиро вітаємо вас із професійним святом.
І бажаємо
професійних успіхів і натхнення,
творчої наснаги та терпіння,
щастя і успіхів,
досягти перед собою поставленої мети
і всього самого найкращого,
мужності та наполегливості.
Бажаю всім успіхів та всього найкращого.
Я хочу побажати всім великих успіхів у навчанні та у творчої діяльності. Нехай вам щастить!
Я бы хотела, чтобы все юристы нашей академии были счастливы, самореализованы и довольны.
Успіхів у навчанні і того, щоб вони досягли успіхів у професійній діяльності.
Бажаю відчувати себе справжніми юристами.
Натхнення в навчанні і незабутніх студентських років.
Я бажаю всім курсантам нашого інституту у майбутньому стати гідними представниками нашої Служби безпеки України.
Сбывались ваши мечты, и чтобы все то, что вы себе задумали, чтобы оно воплотилось в дальнейшей вашей работе.
Напередодні Дня юриста, що б ви побажали нашим студентам, майбутнім представникам цієї професії?
Дорогие юристы, хочется пожелать вам огромной силы, неимоверного заряда энергии, любви к жизни, любви к своей профессии. И все это в двойном размере. Да, и хотелось бы добавить, что мы вдвоем вам хотим пожелать жить по-настоящему, чувствовать по-настоящему, не бояться мечтать и любить то, чем вы занимаетесь, ну и, конечно же, заниматься тем, что вы любите. Ура!
Вас вітали заслужені артистки Автономної Республіки Крим, дует Анна Марія.